Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу повести розмову з вами про день наш насущний, про свято дня народження. Почули? Кожного ранку, прокидаючись, я завжди кажу: дякую тобі, Боже, за те, що сонечко зійшло і я його побачила. Дякую тобі, Боже, за те, що можу вийти в садочок і помилуватись ось такими прекрасними квітами. Спасибі, Господи, за те, що можу чути спів пташок. І вам спасибі, дорогі, найкращі, незрівнянні, наймужніші наші воїни, наші збройні сили, завдяки яким я і всі, хто живий, бачимо оцей день, любуємося ось цим сонячним промінням, дихаємо оцим повітрям. Але я хочу звернути вашу увагу на один такий, ну, досить простий приклад. На дитячій площадці гойдаються дві дівчинки. І так, знаєте, мудро ведуть неквапливу світську бесіду. Одна дівчинка каже: «Ой, щось так довго свят немає, шкода». А друга каже: «А мені ні, мені не шкода, тому що у мене свято кожен день, кожен день дня народження». А та дівчинка перша каже: «Ти хотіла, мабуть, сказати, кожен день день народження?» Ні, ні, саме дня народження, тому що день народження ми теж святкуємо, в нас теж свято, тільки це буває раз в рік. А ось свято дня народження у нас кожен день. А це ж як? — запитує подружка. Усміхнулася дівчинка та й каже: «Ну, слухай, приходить ранок. Мій дідусь будить мене, будить маму, і ми біжимо на кухню. А там, на кухні, взявши в долоньки стаканчик води, кожен, дідусь промовляє: Це в нас вже як кожного дня так. Він каже: дякуємо, Господи, за сьогоднішній день, за такий чудовий день. Він порадує нас добрими справами, цікавими зустрічами з добрими людьми. Він покличе нас до нового. І спасибі нашим Збройним силам. І що? Запитує дівчинка, ота перша. Ну що? А потім ми випиваємо цю водичку, їмо мед і ми собі розмовляємо, що нам зараз робити, куди нам піти, кого провідати, кому яке добро зробити. Ви почули? А так задумалась та перша дівчинка та й каже: а чому ж це у всіх людей нема такого день народження свята? Подружка промовила: та у всіх він є, тільки не всі таке свято помічають. Ну, а як же ж його помітити? А знаєш що, ти в суботу приходь до нас, переночуєш, а вранці ми разом будемо святкувати свято День дня народження. Ось така сьогодні в нас вийшла розмова із побажаннями світлих, сонячних, гарних днів, швидше мирних днів, не тільки в Україні, а й на всій планеті. Людство варте того. І хай нам у цьому щастить. І поможи нам, Господи Боже, мати кожен день свято. Дякую вам.